Так, друзі, забрав фари з перетяжки. Чекай, якісь трохи розводи. Як і казав, ну так їх не видно, цих тріщин, але коли ставиш на сонце під певним кутом, я думаю, відніється. Бачите, блікують ті тріщини. Бачите, які тріщини. І точно такі самі тріщини ось тут. О. Це просто вчасно їх не локалізували і не захистили. Тобто, якщо б вчасно це відполірувалося, затягнулося б плівочкою, цих тріщин би не було. Ну, і так виглядають класно. Так, добре, зараз власник попросив, щоб вкинути сюди лед лампи. лед лампа замість ксенону і лед лампа замість дальнього. Ще лампочки поміняємо в габаритках. Ну, коротше, щоб все було на ледах. Так, на лінзу у нас тут стоїть бревія якась. Буде стояти у нас лед лампа D один S, D один R. Ось такими сегментами. Офігенна піродола як має бути. І замість дальнього у нас буде стояти Dual Vision. Так само з таким великим сегментом. Теж змінимо охолодження. І на габаритик підуть у нас ось такі теж з великими сегментами опра, діодні лампи. І давайте встановимо, підключимо і подивимося, як вони сяють. Так, діоди на родині. Ось так виглядає. Чик-чик. Чик-чик, давайте включимо габаритики. Включили габарити. Ох, я білим пірдоле. Моща. Воно ближнє. Ага, без запалювання не хоче. Давайте включимо запалювання. Ох, йолки, як вони світять. Стіна біла. А наша дальня.
О. І далі. А? Ага, то ще ці фари, вони біксенони. Вони теж переключаються, крім тих. Ті просто додатково засвічуються. Мощь! Просто кайф. Я думаю, вночі буде їхати кайфово. Знаєте, бомба. Все можна скручувати. Красота. Все. Красунчик. Фари бомбічні. Так, зараз у нас залишається дрібничка. Є якийсь тут воскольчик, його треба заклеїти, щоб сюди нічого не потрапляло. Ми зараз так само, як я на бусі клеїв, сопліклеєм сюди запакуємо і надлишки зріжемо, і буде красота. Це саме, ну, надійне рішення на теперішній час. Звичайно, що можна було би тут вирізати, шукати такий самий донор з такими кристаліками, але воно вже тут і так підоставши. Просто головне закупорити, щоб воно більше не розходилося. І залишки зрізати, щоб було просто герметично і не більше. Все. Так, до Megane купили ми ці кнопки. Кнопки ці у нас герметичні. Е, ну, типу, ця мембранка завальцована. Відповідно, туди волога не потрапляє. Включаються вони м'яко. Правда, немає такого характерного цокання у них. Вони, типу, приглушене цокання. Не знаю, передасть, не передасть на камеру. Тобто нема такого, знаєте, жорсткого чук-чук щелчка. Але вони свою роботу виконують. Ой. Так, чекайте, бо попонавозили мені фар. І зараз ми впаюємо. Вона повністю по розмірах аналогічна. Як бачимо. Тобто вона у нас чотенько сідає туди в корпус. Добре, давайте перепаюю, згерметизовую і збираю. Все, зібрав, зашплінтував, заглушку поставив, закривається, на кнопочку спрацьовує, Так, пару секунд треба витримати. Відкривається. Закривається. Є, кнопочка готова. Так, зараз ще беремо, дивимося до задньої кнопки. Так, там треба якось тридцять секунд, скільки там треба витримати. О. Так, вона, на відміну від цієї, ця отако щолкає, бачите? То ця просто, типа, м'яко, типа так. Вона не має того щелчка, як має ця заводська. Але свою роботу вона виконує. Так. Закрили. Так, чик-чик-чик. Відкрили. Все. Знімаємо всю задню обшивку. Так, бавлюся. Прозвонив, кнопка робоча. І знайшов одну вже явну проблему. Мотали ізолентами, не термоусадкою клей. Відповідно, один провід перегнив. Кусок, що згнив, я вже відірвав, викинув. От я добрався до перших проводків, але вони все одно гнилі. Плюс тут так хтось варварськи розрізав гофру, не знаю з якою метою. Коротше, волога попри ізолент попадала, і є з того, що у нас ще на якомусь участку щось мертве тут вроде тримає. <clears throat> Тримає. Ну, теоретично у нас тільки цей дріт. Значить, відгнив. Зараз ми дамо сюди ремонтний дріт. Я його трошки ще зачищу, щоб цей не чорний дріт був, був більш чистіший, тобто менше постраждали від корозії, десь ближче аж сюди. І так само розчищу цей дріт. Зараз дріт підберемо коричневий, не то, що там вчорашня зафіра, що там збірна С С С Р. Всі білі провода, як то кажуть, і так зійде. І будемо пробувати, що тільки в ньому була проблема, бо решта є, камера відображає, світло є, кнопка відкривання спрацьовує. Так, зробив я кнопку, е, повністю перемотав заново. Там і камера вже була надірвана, не знаю, зараз будемо перевіряти, чи вона працює. І є у нас одне но, у нас е, антенна самого транспондера, е, ще, ну, типу ключа, який е, бачить.
В кожній ручці є антена, і тут антена знаходиться в, в, в самому цьому корпусі. І вона пошкоджена, бо проводка до неї дзвониться, а сама антена ні. І відповідно, щоб ця кнопка працювала, бо вона ось тако не закриває, нам, наприклад, ну хоча б десь отут ключик, от десь ближче до, до любої з ручок треба, і, і тоді вона закривається. Тобто треба, нажимаючи на задню кнопку, треба типу, рукою десь в сторону трошки кивати, щоб ця антенна доставала одну з ручок. Бо антенна ця, що в задній дверці, не працює. Зараз я цю антенну ніде не знайду. Антенна у нас вбудована е, прямо в ручці. Тобто до цієї, до цієї кнопочки, мається на увазі, приходить у нас і живлення, ну, мається на увазі, щоб на цей мікрик, щоб щелкало, і плюс сам корпус навколо, він має на собі антенну. І от вона несправна. Проводка там вся ціла. До речі, до цієї кнопки вже лазили, вона вже тюнінгована. Відповідно, при тому тюнінгу могли і кнопочку пошкодити, тому нічого дивного немає. Так, зато головне зробили, що вона працює. Як би там не було, всі кнопочки працюють. Це у нас радує. Так, воно є. Так, і ще власник попросив подивитися до підсвітки в цій ручці. Зараз ми теж до неї подивимося, але перше хочу, поки дали світло, підняти автомобіль, прикрутити захист. Так, міняю лампочки, витягуються цього стопора. Вони стопорять провода в цій колодці. Старі лампочки. Зараз накладаємо нову лампочку, бо так само вже одну заклав. Зараз ставлю другу лампочку, покажу, як вони світять. І абсолютно всі решта так само замінюємо. Елементарно просто. Чик-чик вставили, зажали. Тут навіть паяти нічого не треба. Лампочка. Вставляємо сюди в патрончик. Чик-чик. Так, щоб воно ось тако вилізло. Запхав до кінця. Один хвостик в цю сторону, другий хвостик в протилежну сторону. Є, є. Запихаємо ось ці два фіксатора.
Так, щоб вони ці провода зажали. Один бік і другий бік. О, бачите, проводочки всередині зажаті. Тепер беремо бокорізи і бокорізом лише тільки чикс. Чикс. О, відкусили лишнє. Резиночку, яку ми з попередньої лампочки зняли. Вона така є якась непонятна, чомусь до пів лампочки натягнута на тій була, і на цій так само. Коротше, якась бедель. Включаємо лабораторничок, перевіряємо. Горять, горять. Так. Тут у нас є зубчики. Інакшим боком ви їх не поставите. Є певне розташування. Тільки так. Все. Одна колодка готова. Беремо другу колодку. Вони, бачите, похоже, типу відстань пази, але зубчик тут і зубчик тут трошечки зміщений від центру. Відповідно, іншим боком ви просто не закладете. Тому нічого тут відмічати, як багато хто там бавиться маркерами, починає відмічати. До речі, ці кнопки досить гарно розбираються, мені от сподобалося. От, бачите, так само до половини лампочки натягнуті. О, це тупо вискочило. І синя ця фігня розвалюється. Лампочку звідси викорчовуємо. Лампочки жодного не світять, щоб ви поняли, щоб не було там якихось питань. Я їх прозванював, подавав живлення. Вони і так не світяться зовсім. І плюс зараз ще окремо індивідуально пробував підсвітити. Не світяться. Чикс. Є.
Бо мені багато пишуть, ти там то не показав, як ти то робив. Ну, порой буває такі, знаєш, дрібнички, і людина прям не, не представляє, як це робиться. Треба їй показати. Сьогодні цілий день щось дуже часто світло виключають. І як дають світло, то чогось в мережі сто сімдесят — сто вісімдесят вольт. Що в мене навіть інвертор пищить. Інвертор в мене сигналить, якщо там занадто низька напруга чи ще там щось. Так. Чик. Чик. Є. Цей огризок такий. Так. А, показати, що він дійсно працює. Що все фуриче. Світиться. Бо ж зараз скажуть, не перевірив. Є, є. Дивіться, все в онлайні. Дуже швидко і легко. Так. Робимо підсвітку кнопок. Так. До речі, діод світиться. Не світиться ця лампочка, я вам просто зараз покажу.
А ні, світиться. Ця лампочка світиться. До цієї лампочки питань нема. Іменно тільки в цих колодках підсвітка не працює. Все, значить, good. Готовченко. Так, поміняв ще тут лампочку, бо тут теж не світилось. І, до речі, тут все ж таки я поміняв, бо всі чотири яскравіше світять, а та світилася так собі. Так, щоб воно було все однообразно. Так, вони, навіть якщо ти включаєш габарити, не світяться, вони світяться при запущеному двигуні, тобто. О. І вони засвітилися, бачите. Гарно світяться. Так. І тут так само світиться. Все. Начебто все. Більше ні на, ні на що заявок не було. І треба поміняти ще діоди. Цей у нас мигає як хоче. Цей ще щось пробує світитися. А, він теж мерцає. Зараз ще попробую ці діоди поміняти. Якщо буде тут доступ, бо ця рамка, блін, загораджує все зараза. Ух, світла музика. Тут така сама шляпа. Зараз попробуємо підібратися діоди. Угу. Моща. <laughs> О, красота. Забув вам показати момент. Фільтр салону ще міняв. Ну там не складно. Е, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять винтів відкручується по колу, знімається бардачок. Без зняття бардачка міняють лише рагулі. Отако, бачите, міняли на С Т О. Він, в принципі, так зроблений, щоб його ламати. Але, як ви думаєте, коли от така от шляпа, отут, ви бачите, доламують його аж до кінця, проривається. Це все попадає в салон попри той же фільтр. Тому в будь-якому випадку я завжди знімаю бардачок, та можна, типу, піти лінивим способом, але повірте, він ніхрена не легший, просто то, що, як то кажуть, це лінивий більше довбеться на рівному місці, там, де можна відкрутити п'ять винтів. Е, Торкс. Торкс, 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 торкс. Так, що це у нас є? Двадцятка. Торкс двадцятка. І все.
І все. Так. Зараз ще газдиня десь підійде, забере автомобіль. Е, їздить газдиня на цьому автомобілі. Е, категорично рекомендую майбутньому власнику все ж таки придбати тут ту задню гофру. Е, можливо, і попадеться разом з цілою проводкою, то буде взагалі круто. В крайньому випадку буде гофра, і я тоді зможу йому повністю всі провода заново перепрокинути, дати довше, так щоб просто іменно в центрі згибу через гофру йшли ціль-, цільні провода. Бо вони там ремонтовані, перемонтовані. Я можу поспорити, що за пару місяців, ну, може за рік, якщо повезе, у нього ще щось відвалиться. І то буде без кінця і краю. Поки не зробити порядок з гофрою, не поміняти її, не зробити там порядок, приключення будуть. Е, так, немає захисту, відповідно, надовго служити не буде. Так, далі у нас Toyota рав чотири. Треба з двох фар зліпити одного. В смислі в тому, що оригінальна фара чорну має. Взяли на розборці ніфіга не таку фару. Коротше, треба ось цю конструкцію сюди перенести. Верніше, звідси туди. Щоб та фара стала чорна. Хромяшку звідти позабирати, поставити чорну. Так, це стара фара, з неї ми зараз будемо переставляти оцей сегмент сюди, замість цієї хромяшки, але є одне но. В цій фарі, що чорний, оця частина, як бачите, була блискуче хромована. На цій же фарі ця частина чорненька. Е, вона, в принципі, отут от так частково перекривається, можливо, воно і не дуже сильно буде замітно, але все одно фари будуть відрізнятися, якщо стоїть друга така о, із-за того, що тут хромяшка, ця буде відрізнятися. Ну, якось так. Мені задача була перекинути чорний галочку і тому подібне. Ну, в принципі, в такому положенні воно не дуже замітно, тому що тут во, ця частина перекривається, відповідно, десь тако. Там, в принципі, видно десь там сантиметрів два чи три. Все решта ось цією частиною перекрита, так? Цією вроде. Маскою. Ні, оцією от. Тобто, якщо дивитися зверху, буде просто цей сегмент видно, що він чорний. Добре. Переставляємо і збираємо назад. Так, фару ми спакували.
От є у нас цей нюансик, що там, бачите, хромяшка там всередині чорна. Нагадую, там вона, бачите, хромована. Звичайно, що якщо б я там пробував зараз до маркером, розумієте, маркером підмальовувати, то одне. Зараз це все вмалювати маркером, то буде недобре. Так, економимо світло, завершаємо роботу. У мене такі ось світлячки появилися. Покажу зараз, в чому прикол. Це нашийний ліхтар. Коротко по його функціоналу. Включається одним нажаттям. З цього боку у нас переключається температура, тобто біле, жовте або нейтральне. І оцею кнопкою регулюється яскравість. Слабше, яскравіше і ще яскравіше. Акумулятор має всередині. Ось тут у нас є порт зарядки, індикація заряду, Type-C. Ну, не знаю, наскільки його стане. Цього згинання постійно. Якщо тут у нас не дріт, а нормальна гофрочка, яка йорзає під низом, то я думаю, стане надовго. Він гарний, пластичний. На шию надів. Є місця, що, як то каже, де тобі не вистачає третьої руки, то ось цей ліхтарик в цій роботі нам буде допомагати. Добре, якось так, завершую роботу. Наразі всім дякую, хто дивився. Всім па. До завтра. Так, що значить діти дорвались до моєї дошки? Лайк, коментар.